Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. Сьогодні у відео покажу вам традиційно одяг, взуття і сумки. Розпочну я ось такої сукні, вона джинсова, має відкриті плечі, вона доволі коротка, це такий тонкий денім, ідеально підходить для літа. За складом вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна, розмір був вказаний десятий. На мене, як ви бачите, вона маловата, тісновата. Інколи ви мене питаєте в коментарях, для чого я міряю малі розміра. Дуже багато разів вже пояснювала, мені видається, що просто на вішаку показувати речі можна лише в крайніх випадках, дійсно, коли я вже на себе не можу це приміряти. А коли, в принципі, можна це якось одягнути і показати, який фасон, який крій, мені здається, це набагато цікавіше дивитись тоді на одяг. Ця сукня, як на мене, доволі непогана, вона хоча коротенька, але виглядає дуже навіть пристойно. Наступною буду приміряти ось таку леопардову сукню, вона вже йде на довгий рукавчик, приталена, має вставлену таку як гумку на поясі. Це у нас фірма ейч енд ем, сорок другий розмір, за складом вона на сто відсотків з віскози. Стан у неї ідеальний, без дефектів, ну і принт актуальний. Хоча от такі, от, мені здається, звірині принти, вони час від часу так повертаються в моду і періодично є актуальними. На жаль, вона якось недобре на мене сіла, мені не подобається, що тут талія не на місці, і загалом вона якась дуже-дуже коротка. Наступним буду приміряти ось таке темно-синє плаття від фірми George. Теж, напевно, вам дуже часто трапляється цей бренд в секонд-хенді. І скажу вам, що він доволі непоганий, склад тканини, принаймні, тут часто буває натуральним. І це плаття не виняток, тут склад тканини сто відсотків бавовна, розмір був вказаний сорок другий. Воно йде таке от зверху, як з мереживом, прямого крою, доволі класичний такий невибагливий у нього крій, простеньке, але водночас цікавеньке. Щоправда, за кольором воно якесь дуже темне, тьмяне, і мені от, власне, колір не дуже сподобався, як для літа, мені здається, він не дуже практичний, оскільки буде притягувати до себе сонце. Хоча от чорні кольори я дуже люблю і, власне, в чорному кольорі сукні ношу, а от темно-синій для літа мені щось не дуже пасує. І от, власне, саме чорного кольору буду приміряти сукню наступною. Вона доволі довга, довша за коліна, ось зверху має таку як фальбанку, рюшку. За складом вона теж хороша, це сто відсотків віскоза, і розмір це сороковий або ж дванадцятий. І вона більш в такому класичному стилі, мені здається, вона більше підходить на вихід, а не на щодень. Але хто дивився моє попереднє відео, дуже схожу сукню я там приміряла, і це була сукня шовкова. Тому якщо порівнювати цю сукню із минулого відео, звичайно, що я би купила все-таки шовкову сукню, можливо, за нею все-таки повернуся. Щоправда, там ціна така от доволі висока, чотириста гривень, а ось ця сукня буде коштувати гривень сто п'ятдесят не більше на вагу.
І ось така сподобалася мені ще сукня, вона довга, в квіти, це фірма еф енд еф, чотирнадцятий розмір, за складом вона прекрасна, це сто відсотків віскоза, як для літа просто супер. По бірці видно, що сукня абсолютно новесенька, і гляньте, якої вона класної довжини. Така от сукня Максі на бретельках, приталена, прям дуже мені подобається. Єдине, що вона теж якась дуже така от темна, в темних тонах, і має якийсь такий дуже похмурий вигляд, якось вона абсолютно не піднімає настрою. А от крій фасон мені дуже сподобався, і сама тканинка, вона така от легенька, повітряна, добре дихаюча. Пишіть, як вам ця сукня в коментарях, сподобалась чи ні. І у мене сьогодні дуже багато знахідок саме серед суконь, можливо, тому що літо вже завершилося, і на них мало хто звертає уваги, тому їх просто до вибору, до кольору. І ще ось така теж довга сукня трапилася, фірма Next, розмір L. Вона на сто відсотків з бавовни, дуже цікаво зроблена, верх такий от ніби як плетений гачком, і низ звичайний трикотажний. Плаття в чудовому стані, стан у нього ідеальний, без дефектів, йде на бретельках, теж тут така хороша довжина, сукня Максі, і верх дуже справді цікавий. Не часто зустрічається насправді такого плану мені сукні. Єдине, що вона на мене вверху от великовата. І поділюсь таким от спостереженням, довгі сукні насправді рідше трапляються в секонд-хенді, ніж коротші, а можливо їх просто якось швидше розбирають і вони користуються більшою популярністю. Напишіть в коментарях, які сукні носите ви, довгі чи короткі. І знову ж таки, ще одне плаття в такому от кежуальному стилі на короткий рукав, воно йде внизу з такою як фальбанкою, дещо розширене, і воно в ідеальному стані. Це у нас фірма еф енд еф, дванадцятий розмір, за складом воно хороше, адже на сто відсотків з бавовни. Ось так плаття виглядає в примірці, воно цілком в моєму стилі, адже воно таке от кежуальне і з моїми кедами виглядає просто чудово. Але мені не подобається, як тут зроблений рукав, він дуже вузький, дуже некрасиво обтягує руку, і це псує весь загальний вигляд цієї сукні. Просто якщо б тут був звичайний такий, як в футболках, широкий рукав, просто б ціни не було цій сукні. Як для мене, як на мій смак, вона б мені тоді прям дуже підійшла, зайшла, я б її собі купила, хоча б це була вже якась, напевно, двадцята сукня в чорному кольорі. І взяла до примірочної ще ось таке яскраве рожеве плаття в кольорі фуксі. По структурі тканини одразу було видно, що це льон, і так, справді, це поєднання льону і віскози. Це фірма Next і вказаний розмір дванадцятий або ж сороковий. Як ви бачите, тут йде занижена талія, а це, до речі, було актуально. Щоправда, я бачила дуже багато таких от заниженої талії довгих суконь, вони ніби так йдуть, такі більш пишні, а тут такий формат короткої сукні. Ну, така вона доволі цікава для літа, чому б і ні.
Нагадую вам, що усе це ваговий товар і це другий день завозу, ціна сьогодні за кілограм триста сорок дев'ять гривень. А ми переходимо до наступної сукні, ось такої яскравої, тут на такому синьому насиченому тлі, ось такі от величезні помаранчеві і бежеві квіти. Розмір тут вказаний М, а от бірки зі складом я не знайшла, але чомусь переконана, що це також сто відсотків віскоза. Ось така вона з глибоким декольте, також дуже довга така от сукня Максі. І сьогодні мені якось пощастило саме на ось такі от довгі сукні, справді дуже хороший вибір, я приємно здивована сьогоднішнім завозом. Щоправда, ось такі от величезні квіти, вони не усім пасують і насправді додають зайвої ваги, тому треба дуже бути обережним от з таким квітковим крупним принтом. Я все-таки надаю перевагу більш дрібним квітам. І знайшла ще ось таке тепле, можна сказати, зимове плаття, воно йде гольфом, груба така от в'язка в чорному кольорі, воно новесеньке, без жодного дефекту, і склад тут дуже хороший, адже це на п'ятдесят відсотків з вовни плаття і п'ятдесят відсотків тут є акрилу. Розмір вказаний ес. Воно йде таке, як міні-плаття, все в обтяжку і, як бачите, дуже навіть непогано сіло, попри те, що це еска. Але, знову ж таки, такі короткі сукні, міні-сукні я не ношу, давно не купляю, тому і, власне, це плаття також залишила в магазині. Власне, спробувала його ще приміряти як туніку зі штанами, ось так би воно мало виглядати. Все-таки для туніки, як на мене, воно не дуже годиться, оскільки воно таке дуже обтягуюче плаття. І з сукнями будемо завершувати і переходимо до інших моїх знахідок. Ось така от гачкована кофта, вкорочена. Така вона дуже ніжна, дуже красиво, елегантно виглядає. Бірочка тут відрізана, тому можна лише здогадуватись про її склад, можливо, вона і з акрилу. Дуже красивого вона бежевого відтінку, стан у неї нової кофти, без жодного дефекту, і крій теж мені сподобався. Актуально виглядає, така вона широка, вкорочена, і з штанами чорними буде гарно, і з джинсами також. Як вам, пишіть в коментарях. Не купляла собі, оскільки не впевнена в складі, але її ціну вам скажу трішечки пізніше. І ще мені трапилися ось такі смугасті штани від Shein. Розмір був вказаний L, зараз приміряю їх. Дуже класний у них крій, вони прямі, широкі і, власне, ось так виглядають на мені. Вони йдуть на високій посадці, на защіпах, в новому стані, і загалом мені дуже навіть сподобалось, як вони лягли по фігурі. Хороша тут довжина, тобто повна довжина, вони довгі, не вкорочені, прям супер. І хоча це бренд не дуже хороший, але от крій у них прям зайшов мені, класний. Хто дивився моє минуле відео, той, напевно, пам'ятає чорні штани дуже схожого крою від Zara, які я собі купила. От мені ці теж дуже нагадали ці мої штани.
Далі буду приміряти ось такий лахматенький светр, він такий має відтінок сірий з блакитним, він має хороший склад, адже тут присутня і вовна, і альпака, правда, в невеликих відсотках, десять відсотків вовни, п'ять відсотків альпаки, решта тут синтетика. Розмір був вказаний S, тому він йде ось такий, бачите, весь по фігурі. Тут попереду йде така як затяжка, а в принципі він в дуже хорошому стані. Єдиний нюанс, він надзвичайно колючий, не знаю, як в ньому ходити, але буває вовна така от приємна до тіла, а ось тут ніби і невеликий відсоток, але справді светр колиться, хоча він тепленький. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий смугастий светр в розмірі S, поєднання тут сірого і такого темно-синього. Я люблю такі смугасті кофти, і ця мені чомусь здалася, має бути з вовни, але насправді ні, тут повністю синтетичний склад. Але давайте вже переміряю, оскільки взяла до примірочної. Ось так, власне, він виглядає. Тут такий, бачите, виріз, відкидний, як комір іде, і доволі так непогано виглядає саме з сірими штанами. Думаю, до джинсів теж буде добре. І перед тим, як перейти до огляду взуття, давайте вам покажу ціни на речі, які мені найбільше сподобалися. Отже, ось така ажурна кофта заважила на сто шість гривень, а смугасті штани сірого кольору заважили на сто п'ятнадцять гривень. І давайте дивитися взуття. Взуття також у нас з вагового відділу, ціна, нагадую, триста сорок дев'ять гривень. Були ось такі непогані балетки, лаковані, поєднання чорного і бежевого. Це у нас Mark енд Spencer, якщо не помиляюсь, це натуральна шкіра. Дуже часто трапляється мені вінтажне взуття. Гляньте, які були цікаві туфельки, вони кудись на вихід з таким от каблучком, як для принцеси. Це у нас повністю натуральна шкіра. І колір у них дуже цікавий, такий ніби світлий бронз. Дивимося з вами далі. Були ще ось такі туфлі, теж поєднання чорного і бежевого, лаковані на ось таких от комбінованих високих підборах, ще з наліпкою магазину, тридцять п'ять фунтів вони коштували, і було вказано, що вони також шкіряні. І гляньте, які ще цікаві балетки, в якому кольорі вони, такому неоновому, блакитному. Це у нас атмосфера, це не шкіра, але вони теж новесенькі. І ось такі ще туфельки золоті, всі виблискують на каблучках, така от класика. Це тридцять восьмий розмір і видно, що вони в ідеальному стані. Ще ось такі от були балетки від Marco Tossi, це німецький бренд. Дуже зручні на невеличкій такій от танкетці. Зверху вони мають потертість, таке невеличке пошкодження, хоча по них видно, що вони абсолютно нові, адже є ще бірочка. І на підошві ось тут всередині так, ось така от магазинна картонова. Ну, але були б вони без дефекту, думаю, на секонд-хенд би їх не відправили, адже вони справді дуже класні і зручні. І були ще ось такі лофери в чорному кольорі, йдуть під замш, хоча це не натуральна замша, фірма еф енд еф.
Давайте дивимося з вами далі, і тільки гляньте, які я знайшла балетки. Це дуже класний, дорогий, якісний бренд Clarks. Вони шкіряні на невеличкому такому каблучку. Теж така от класика поєднання бежевого і чорного. Дуже багато сьогодні взуття саме от в таких от кольорах. Ці туфельки від Clarks абсолютно новенькі, ще ви бачили, була магазинна наліпка. І тільки гляньте, які були кросівки, написано, що це Gucci, але, скоріше за все, це підробка, хоча важко визначити, адже всередині немає устілки. І якщо вони всередині понищені, то зовні дуже навіть мають пристойний вигляд, єдине, що у них помальована підошва. Хоча ручку з підошви, в принципі, можна відтирати рідиною для зняття лаку. А ось тут у нас ось такі акцентні, дуже цікаві чобітки на височезних підборах в новому стані. І також такі от акцентні туфельки, зроблені під змію від Атмосфери, теж в новому стані. Не знаю, шкіра, не шкіра, скоріше за все, замінник. І переходимо до огляду сумок. Ось така от сумочка в такому от срібно-бронзовому відтінку. І мені здається, що вона шкіряна. Класна така у неї форма прямокутна, подовжена на двох ручках довгих, можна носити на плечі. І всередині ось так вона виглядає. На жаль, бренду тут немає ніякого вказано. І гляньте, яка ще була стильна сумка, теж схожа за формою до попередньої, вона така от стьобана. Це не шкіра, але, в принципі, виконана вона доволі якісно. Своїм зовнішнім виглядом вона дуже нагадує таку от куртку-пуховик, і якраз для зими, мені здається, дуже класний варіант сумки. Це у нас Primark, це недорогий мас-маркет, але сама сумка, погодьтеся, стильна і прикольна. Заважила вона на сто дев'яносто п'ять гривень. І ще була ось така дуже класна сумка в такому смарагдовому зеленому кольорі, абсолютно новесенька. Трішки в неї, бачите, відклеєні ручки, але загалом стан хороший. Це, звісно, не шкіра, це у нас замінник і має вона таке от тиснення під крокодила. І ще ось така текстильна сумка була цікава, ніби така як зебра, але тут у нас не чорний колір, а такий як срібно-бронзовий. Сумка також в хорошому стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!